В що ми найбільше вкладаємось, тому належить наше серце. В Біблії сказано, що ми не можемо служити двом богам – Богу і мамоні. Мамона – це один з вершників апокаліпсиса. Це той дух, який стоїть за всяким матеріалізмом, грошолюбством цього світу. І якщо ми не можемо виконувати Божий закон, віддавати Богу Боже жертву, десятину в церкву, це означає, що наше серце, воно прив'язане до цього світу і воно служить мамоні. Люди питають, для чого Богу мої гроші? Дійсно, Богу не потрібні наші гроші. В нього і так весь всесвіт в володінні. Йому потрібне наше серце. А те, в що я найбільше вкладаю часу, ресурсів, своїх сил, воно й показує, кому належить моє серце. Навіть коли апостола Петра спитали, чи пожертвує він на храм, Ісус сказав так: віддай пожертву. Навіть якщо не маєш чим, іди, знайди і віддай, щоб нас не причисляли до дітей цього світу. Адже діти Божі, вони послушні Божим законам, і вони вкладаються в дім Божий, який є Царством Божим на землі, в проповідь Євангелія і спасіння душ.